Коли війна забрала у нас спокій, ми знайшли іншу силу – віру. Віру в себе, у своїх людей, у нашу землю, у майбутнє, яке ми творимо своїми руками. Віра – це не просто слово, це міцніша за будь-яку зброю броня, що захищає нас від зневіри та страху. І з вами Кременчуцькі новини про події дня розкажемо прямо зараз у програмі. Кременчук підписав угоди про партнерство із селищем Форпостом Воскресенським, що на Миколаївщині, також із Ніжином, що на Чернігівщині, та Коломиєю на Івано-Франківщині. Більше про дружбу нашого міста із іншими регіонами розкажемо далі. У Коломиї під час пленарного засідання міської ради в ратуші відбулася подія, важлива для Кременчука та його партнерських зв'язків. Делегація з нашого міста на чолі з міським головою Віталієм Малецьким взяла участь у церемонії підписання відповідних угод, зокрема про всебічне партнерство з містом Ніжин на Чернігівщині та Коломиєю на Івано-Франківщині.
Коломия єднає, я вам скажу, цей слоган сьогодні ми наповнимо змістом. Я хочу подякувати міському голові міста, всім депутатам за підтримку позиції щодо підписання меморандуму з Кременчуком про співпрацю, підтримку, взаємодію.
Окремим і особливо важливим результатом поїздки стала ще одна партнерська угода в межах ініціативи президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч згуртовані громади». А саме партнерство із Воскресенською громадою Миколаївської області, прифронтовим населеним пунктом, який сьогодні є одним із форпостів.
Ми дійсно зараз знаходимося в складний час. Ми маємо виклики, яких не було перед нашими попередниками з часів відновлення незалежності України. Вчора ми говорили про пандемію, говорили про війну. Ніхто не знав, що на наш вік і на нашу каденцію випаде стільки випробувань. Сьогодні ми говоримо про те, що є міста прифронтові, є міста, які знаходяться в центрі України, як ми, є міста, які знаходяться на заході України. Але ми всі об'єднані в єдиному прагненні перемоги, і я думаю, що наші зусилля, вони дадуть результат.
Під час свого перебування у Коломиї делегації із різних міст України обговорили актуальні проблеми, поділилися власним досвідом подолання наслідків війни та впровадження ефективних рішень у своїх громадах.
Наші зустрічі говорити про ветеранську політику, про розвиток освіти, інвестиційну. Ви показали, що ми робимо, почули і побачили, що робиться в інших містах.
Сила України в єдності, а обмін досвідом допоможе зростати і покращувати комфорт та соціальну підтримку у кожному з регіонів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
восьмого серпня вітаємо військових зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Тих, хто забезпечує надійний зв'язок і захист у кіберпросторі. Дякуємо за вашу важливу службу та відданість.
восьмого серпня в Україні відзначають День військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Свято тих, чия робота часто лишається за кадром, але без неї неможлива жодна операція. Саме тут, на невидимій, але надважливій ділянці фронту, стоять воїни зв'язку та кібербезпеки. Від найвіддаленішого бліндажа до штабу, від бойових дій у полі до роботи у кіберпросторі. Саме вони забезпечують, щоб кожен наказ, кожна координата, кожен сигнал дійшов вчасно і без перешкод. Вони стоять на варті так само, як піхотинці чи артилеристи, тільки їхній бій відбувається в тиші серверних кімнат, у мережевих кабелях і в бінарному коді. Тому восьме серпня – це день подяки тим, хто робить так, щоб армія чула і бачила, щоб наші воїни завжди були на зв'язку, а ворог у темряві. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук також привітав військових із їхнім професійним святом. У сучасній армії зв'язок та кібербезпека – це не просто техніка, це нервова система, без якої неможлива жодна операція, жодна перемога. Дякую вам за службу, за відданість та силу духу. Хай кожен ваш сигнал веде до нашої перемоги. Слава Україні! Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Неспокійною виявилася минула доба як для поліцейських, так і для рятувальників. Із вікна багатоповерхівки випала дитина. Чоловіка травмував потяг, а рятувальники приборкали масштабну пожежу і врятували рудого кота. Докладніше прямо зараз.
сьомого серпня близько чотирнадцятої сорок на вулиці Тараса Бульби із вікна четвертого поверху багатоповерхівки випав чотирирічний хлопчик.
Відразу на місце події прибула карета швидкої, яка госпіталізувала дитину до лікарні, а також на місці події працювали як ювенальні поліцейські, так і слідчо-оперативна група. Попередні обставини інциденту наразі встановлені. Хлопчик перебуває на лікуванні у дитячій лікарні.
З родиною наразі працюють ювенальні поліцейські та слідчі.
Зі статистики минулих років ми маємо непоодинокі випадки, коли дітки, нахилившись біля вікна, опершись об москітну сітку, просто видавлюють її та в подальшому опиняються внизу. Якщо в вашому будівлі, помешканні, квартирі, багатоповерхівки проживають малолітні діти, подбайте про їх безпеку. Обов'язково зафіксуйте всі москітні сітки, а також не відчиняйте вікна, навіть якщо така спека. Це небезпечно.
Сьогодні близько сьомої двадцяти ранку в районній станції Кагамлицька чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження переходив колії з велосипедом. Машиніст, помітивши пішохода, застосував екстрене гальмування. Втім, потяг все ж травмував чоловіка. Медики надали потерпілому допомогу та госпіталізували до лікарні. І знову горіла суха рослинність, цього разу у Новогалещинській громаді.
Негайно на місце виклику прибули вогнеборці сьомого державного пожежно-рятувального поста. Вони встановили, що вогнем охоплено суху рослинність на площі одного гектару. Оперативно вжили всіх засобів, аби локалізувати пожежу та її ліквідувати. Причина загорання встановлюється. Травмованих та загиблих на цій пожежі не зареєстровано.
Також сьомого серпня рятувальникам довелося визволяти кота із халепи. Рудий опинився на даху магазину і не міг самостійно звідти злізти.
Негайно на місце прибули рятувальники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Вони приставили трьохколінчату драбину, піднялися на дах і спустили пухнастика на землю.
Бережіть себе і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України спільно із Національною поліцією викрили масштабну схему розкрадання державних коштів, які були призначені для берегоукріплювальних робіт на Кременчуцькому водосховищі. Увага на екран!
Служба безпеки України разом із Національною поліцією продовжують послідовну та системну роботу з виявлення і припинення схем розкрадання державних коштів, виділених на проведення берегоукріплювальних робіт на Кременчуцькому водосховищі. За даними слідства, у дві тисячі двадцять четвертому році регіональний офіс водних ресурсів уклав договір із черговою підрядною компанією на виконання робіт загальною вартістю понад сорок мільйонів гривень. Після повного перерахування коштів на рахунок підприємства була проведена експертиза, яка встановила, що фактичні обсяги та реальна вартість виконаних робіт були штучно завищені більш ніж на десять мільйонів гривень. Крім того, у реалізації цієї незаконної схеми брала участь і представниця однієї з контролюючих компаній. Вона у своїх офіційних документах засвідчила нібито належне, повне та якісне виконання робіт, хоча насправді це не відповідало дійсності, що дало змогу учасникам схеми привласнити частину бюджетних коштів.
Наразі директорці підрядної компанії та її спільниці повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах, а також за пособництво у вчиненні цього злочину. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин справи та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Комплекс заходів проводили співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ГУ ен пе в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Поблизу Кременчука відбувся захід, що забезпечив ветеранам, ветеранкам та їхнім родинам можливість провести час разом, відновити фізичне та психічне здоров'я, а також отримати необхідну фахову допомогу. Все на власні очі бачили і наші журналісти.
Учора поблизу Кременчука у мальовничому місці на березі річки Псел для ветеранів, ветеранок та їхніх сімей провели ретрит в одному човні.
За ініціативи Департаменту молоді і спорту сьогодні ми зібрались з ветеранами та ветеранками та членами їх родин на такому прекрасному заході. Дуже важливо Проводити час з родиною. Ми сьогодні створимо спільне проведення часу, коли родини будуть справді в одному човні.
Основною метою заходу стала соціальна адаптація ветеранів та ветеранок через участь у спортивних активностях, покращення емоційного стану через відпочинок на природі, популяризація каякінгу, сапсерфінгу та активного виду дозвілля.
Це і можливість родинам між собою, родинам ветеранів поспілкуватись і знайти якісь спільні моменти, бо соціалізація досить важка для ветеранів зараз відбувається, і необхідно це проговорювати, необхідно над цим працювати. А у нас зараз працюють окремо батьки і діти. Діти розважаються, грають у різні спортивні ігри. А батьки зараз спілкуються між собою і проходять тренінг. Потім всіх чекає такий родинний класний сплав на каяках і на сапах, за що хочемо подякувати Кременчуцькому міському клубу туристів і Ользі, яка запропонувала нам цю локацію і безкоштовно надає все для катання.
Такі ретрити на природі сприяють реінтеграції ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин у активне суспільне життя.
Дуже важливо, що ми не тільки на війні, да, спілкуємося, у нас є сім'я, а я хочу, щоб ми спробували і тут зробити нам таку велику сім'ю, де ми будемо зустрічатися, спілкуватися і такий дружній колектив. Знаєте, дуже важко, коли повертаєшся звідти, зрозуміти, що сім'я тут. Ну, а так ми друг друга бачимо, ми спілкуємося, і наша сім'я вже потихеньку тут теж буде.
Також шляхом колективної участі у групових тренінгах, воркшопах, арт-терапії та взаємодії з членами своїх родин та іншими учасниками заходу психологи допомогли присутнім відновитися та по-справжньому насолодитися ретритом.
Наша частинка психологічна. Ми будемо допомагати людям, як психологи нашого центру життєстійкості від громадської організації «Створюй, дій, досягай», людям познайомитись, розвантажитись, для того, щоб їм було легко, спокійно і те, як ми вміємо це робити. І ми їх підведемо до тієї частини, де у них вже буде більше релаксі, релакс, релакс такий буде.
Учасники зазначили, що подібні ініціативи по-справжньому зближують ветеранів з їхніми родинами та дозволяють повернутися думками з фронту додому.
Захід дуже цікавий, комунікабельний, люди спілкуються між собою. Це прикольно, це класно, тому що зараз в межах війни дуже мало живого спілкування, тому це, це прикольно. Чай смачний, до речі. Дуже смачний чай, спілкування дуже подобається.
Організаторами заходу виступили Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради, простір соціальної адаптації «Турбота», Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» та громадська організація «Кременчуцький міський клуб туристів». Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Від барвистої гуаші до народної ляльки – усе це стало частиною виставки «У пошуку», що не просто про мистецтво, а про внутрішні стани, переживання і пошуки гармонії мисткині Зінаїди Власенко. Детальніше дізнаєтеся далі в матеріалі.
У затишному вестибюлі Кременчуцького краєзнавчого музею відкрилася нова виставка під символічною назвою «У пошуку». Її авторка Зінаїда Власенко, знана художниця та викладачка з Горішніх Плавнів, яка представила публіці двадцять вісім авторських робіт.
Так случилось, что я очень
Так склалося, що багато років я працювала в художній школі і розповідала діткам, як малювати гуашшю, як приклеїти папірець, навчала різним новим технікам, наприклад, паперовій пластиці. Тому я все вмію, і саме через це виставка має назву «У пошуку», бо наче продовжую навчати вже саму себе.
Для багатьох ця виставка може слугувати своєрідним оазисом у метушній буденності. Тут можна зупинитися, задуматися, відчути гармонію і знайти натхнення. Роботи Зінаїди не лише радують око, а й торкаються душі, нагадуючи про важливість внутрішнього балансу і краси, що нас оточує.
Там у меня вот есть нарисованный.
Там у мене є намальований ведмедик кольоровими олівцями на кольоровому папері. Думаю, не можна ж втрачати свої вміння, професіоналізм, тому взяла кольорові олівці і почала малювати. Потім помітила, що ведмедик раптово опустив голову. Думаю, ну нехай. І тут ще почалася повітряна тривога, тож тепер картина так і називається «Повітряна тривога». Це приклад того, як складно сказати, що саме може мене зацікавити. Але останнім часом мене приваблюють рослини і дуже хочеться, щоб мої картини розповідали про красу природи.
Виставка триватиме до сьомого вересня і працює щодня, окрім понеділка та вівторка, з дев'ятої до пів на п'яту. Вхід вільний. Кожен охочий може завітати та особисто переконатися у силі і красі творчості мисткині. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже завтра, дев'ятого серпня, у селі Пришиб відбудеться грандіозний фестиваль для усієї родини «Полефест». Завітайте, аби насолодитися довгоочікуваною подією сезону.
Вже зовсім скоро поблизу Кременчука відбудеться благодійний фестиваль для усієї сім'ї «Поло Фест». На відвідувачів очікує великий концерт, дитячі розважальні зони, розіграш подарунків та багато іншого.
Шановні кременчужани та гості міста, запрошуємо вас на ексклюзивний захід «Поле Фест». Це єдиний фестиваль, який пройде цього року на Полтавщині. Тож приходьте дев'ятого серпня з тринадцятої по двадцять першу годину. Прийміть участь у благодійних заходах, відвідайте наші фудкорти, виставочні зони, технічне спорядження, покатайтесь на квадроциклах.
Також приємним бонусом для усіх гостей фестивалю стане фудкорт від ресторації «Велес».
Запрошуємо всіх на фестиваль «Поле Фест», який буде проходити в селі Пришиб біля Кременчука Це благодійний фестиваль для всієї родини. Ресторація «Велес» буде представлена там і буде годувати вас смачненькою їжею і стравами української кухні.
Розважайтесь, як тільки можете, і дорослі, і маленькі. Сімейний захід Полефест. Чекаємо на вас!
Уже цієї неділі гра, яку не можна пропустити. На стадіоні «Нафтохімік» зустрінуться дві команди, які добре знають, що таке боротьба до останньої хвилини. еф ка «Будівельник» та ем еф ка «Кремінь» вийдуть на поле, аби довести, хто гідний перемоги в дев'ятому турі чемпіонату області.
Після емоційних попередніх турів еф ка «Будівельник» знову виходить на поле. І цього разу команда готується до одного з найпринциповіших поєдинків сезону. Попереду матч, який вимагатиме максимальної концентрації, витримки та командного духу.
Відбудеться гра між еф ка «Будівельник» та «Молоддю Кременя». Грали другий тур області з цією командою. Це дуже молода, амбітна команда, дуже гарні вихованці. У нас перший тайм був такий більш тяжкий, було вилучення на там, двадцятій хвилині, але ми зібралися командою та вийшли на другий тайм та перемогли три нуль.
Кремінь – суперник, якого недооцінювати не можна, відомий бойовим характером і організованою грою. Він стане серйозним випробуванням для чорно-жовтих. Але саме такі поєдинки загартовують команду і стають перевіркою на міцність. Матч дев'ятого туру – це шанс для будівельника не лише взяти реванш за попередні зустрічі, а й довести, що команда здатна боротися за найвищі місця.
Запрошуємо всіх вболівальників десятого серпня на футбольний матч між командами еф ка «Будівельник» та «Молоддю Кременя». Очікується дуже видовищна, цікава та емоційна гра. Також традиційно буде присутній Буді, який буде роздавати смаколики та з яким буде краще дивитися нашу гру.
Уболівальників чекають на трибунах вже о дванадцятій нуль нуль. Саме тоді пролунає стартовий свисток. Тож не пропустіть десяте серпня, стадіон «Нафтохімік». Гра, яка варта вашої уваги. Беріть друзів, вдягайте клубні кольори і приходьте підтримати улюблену команду. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Війна показала, що ми не просто народ, ми нація із великим серцем і незламним духом. Війна згуртувала нас, навчила цінувати кожен день, кожен подих свободи. Дякуємо зе ес у, дякуємо всім, хто з Україною. До зустрічі в етері.